Пане Віталію, звісно, що з вами хочемо говорити по тих основних темах, які зараз бачимо і в наших інформаційних ресурсах, і з того, що спостерігають наші українці. І все ж думаю, що варто поговорити про Телеграм, що нас з ним чекає, тому що дуже багато українців користуються цією мережею, читають там новини, використовують Телеграм як месенджер. І тут з'явилася інформація про те наприкінці минулого тижня, що Павла Дурова, засновника цієї мережі, затримали у Франції. Зараз його відпустили під певну заставу. Далі буде суд, будуть розбиратися. Але тут ще цікавим є той факт, який оприлюднили, зокрема, журналісти «Української правди», наші українські, які мали зі своїх джерел певну інформацію про те, що Дуров перетинав кордони Російської Федерації впродовж 2014-2021 років, хоча раніше він це все заперечував, він казав, що в нього зв'язків з Російською Федерацією нема, що він там взагалі вигнанець і його там не чекають. Пане Віталію, що для нас означає історія з Дуровим? Як нам на неї реагувати як державі? Тому що президент Володимир Зеленський на прес-конференції сказав, що він був би дуже обережний з цим, от з блокуванням будь-яких соціальних мереж. Яка ваша думка?
Ви знаєте, от коли ми говоримо, що українці отримують інформацію в Телеграмі, це те ж саме, що говорити, що українці отримують інформацію, скажімо, в інтернеті. Адже всі ми практично останні роки включаємо свої комп'ютери, телефони, планшети і входимо в світову мережу і отримуємо звідти інформацію. Чим відрізняється, в принципі, Телеграм від інших месенджерів, які доставляють інформацію? Телеграм – це така, я б сказав, осучаснена версія іншої відомої мережі, яку створили брати Портникови. І вона дуже, дуже, теж дуже добре відома українським користувачам. Це мережа ВКонтакті. Ви її пам'ятаєте ще?
Так, я пам'ятаю. Я застала її появу, в принципі.
Мережа ВКонтакті відрізнялася тим, що ви могли там зареєструватися, а наступного дня могли там створити профіль абсолютно іншої людини з іншим прізвищем і ім'ям, і від імені цієї людини вести теж свій соціальний профіль, в тому числі публікувати там новини, політичне повідомлення тощо. І за великим рахунком мережа ВКонтакті верифікувала ці ваші вигадані новини вигаданої людини так, ніби ця людина є справжньою. От західні соціальні мережі не можуть цього робити. Ми досить часто ображаємося на те, що вони блокують якусь значущу для нас інформацію, але разом із цим вони змушені боротися із так званими ботами. Вони змушені зліквідовувати тисячі, десятки тисяч тих, хто видає себе за інших людей і під цими вигаданими масками друкує абсолютно неперевірену, дуже часто компрометуючу інформацію. А ВКонтакті нічого не видаляли. Для того, щоб видалити якусь інформацію з контакту, яка була далекою від реальності, в кращому разі ви мали зв'язатися з командою цієї соціальної мережі, і вона могла вам прийти на зустріч. Однак вона нічого не робила з людьми, які розповсюджували таку інформацію. І от потім з'явився Телеграм. Подивіться, що таке Телеграм. В Телеграмі сусідять новинні канали, скажімо, Офісу президента чи якихось поважних українських медіа. У вас є канал в Телеграмі?
У мене особистий, ну нема, щоб я там щось писала, але звісно, що я ним іноді користуюсь.
От. Є канали людей, які відповідають за свої слова. В мене там є свій канал в Телеграмі, він верифікований, я там публікую свої якісь відеоблоги чи свої статті тощо.
Угу.
Є анонімні канали. Деякі з цих анонімних каналів, як ми вважаємо, пов'язані із чинною владою. Їхніх немов би авторів, але ми не знаємо, чи це автори, чи це не автори, чи це власники, чи це не власники, бо вони самі спростовують, що вони власники. Навіть запрошують на якісь зустрічі до Офісу президента України. Є інші анонімні канали, які створені російськими спецслужбами.
Було.
Ми не будемо їх тут називати, щоб їх не рекламувати. Але ці канали також видають себе за українські канали, та ба більше за канали, які володіють офіційною інформацією. От я вам навів тільки український приклад. Уявіть собі громадянина України під час війни, який, в принципі, не знає, де правда, а де брехня. І який отримує ті новини, які йому подобаються, скажімо, з анонімного джерела інформації. От він десь почув, що це анонімне джерело, воно, в принципі, пов'язано з владою, але влада не хоче просто такої інформації від свого імені повідомляти, тому що вона бореться з конкурентами, чи тому що вона не хоче брати на себе за щось відповідальність. І от він читає цей анонімний канал влади, а це не анонімний канал влади. Це анонімний канал Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації, який видає себе за анонімний канал української влади. І так в Телеграмі повсюду. От ми говоримо про якийсь наркотрафік, про якусь порнографію, про якесь розповсюдження контактів між злочинцями. Це все теж існує, звичайно. Але найголовніше, що Телеграм з його відвертим небажанням якимсь чином блокувати анонімну інформацію став реальним інструментом дезінформації в наш час. І, звичайно, це абсолютно ефективна зброя Російської Федерації, Федеральної служби безпеки Російської Федерації, Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації, Головного управління розвідки Генерального штабу Збройних сил Росії. Це і є справжні бенефіціари Телеграму.
Тому що ми і раніше, як журналісти, завжди стикалися з ситуацією, коли люди хотіли чути тільки ті факти, які їм подобаються. І в умовах таких, як Україна, коли люди хочуть чути тільки ті факти, які їм подобаються, це пряма дорога на цвинтар. І, вибачте, не на цвинтар героїв, а на цвинтар людей, які заслуговують на премію Дарвіна за прикре самогубство політичне і національне. Але це все ж таки були факти, розумієте? Коли якийсь телеканал, пов'язаний із олігархами, повідомляв певну інформацію, то він був змушений, ну не завжди, ми пам'ятаємо, що не завжди, але, як правило, цю інформацію підкріплювати реальними фактами, джерелами інформації, людьми, які брали на себе принаймні місію відповідати за брехню. І цих людей потім можна було або до суду запросити, або вони ризикували своєю репутацією, їх можна було використати тільки один раз, як відомий, я б сказав, такий, як відомий інструмент. А в Телеграмі ви можете просто читати анонімний канал новин, який кожного дня переповідає вам неймовірні казки. Путін вже давно, згідно із деякими телеграм-каналами, в холодильнику, пам'ятаєте? Росія вже давно керує не Путін, а Патрушев. Пам'ятаєте? Росія через кілька місяців розвалиться, вони там всі в жасі, вони просто не знають, що їм робити, їм кінець. Пам'ятаєте? Це з 2022 року повторюється всіми каналами, пов'язаними з російськими спецслужбами. Чому? Щоб люди, з якими Росія готова воювати роками, вважали, що це не дуже серйозна боротьба, що скоро Путіна і російського режиму не буде, і щоб всі розслабилися. Навіщо мені щось робити, захищати, ризикувати, коли воно вже само собою скоро закінчиться, без моєї участі? От я читав в Телеграмі. Це спеціальне знаряддя перетворення українського суспільства на інертну масу людей, які очікують того, чого ніколи не буде. І це абсолютно правильна, грамотна, професійна робота спецслужб. І це пастка, я відразу скажу, для української влади. Не перша пастка. Я вважаю, що коли у 2019 році Володимир Путін після цієї зустрічі з Володимиром Зеленським, де не відбулося української капітуляції, але було ухвалено рішення Путіна дестабілізувати Україну і застосувати всі інструменти, щоб її знищити вже в каденцію Зеленського, тоді, як ви пам'ятаєте, Владислав Сурков, куратор українського напрямку в адміністрації президента Росії, був змінений на Дмитра Козака, етнічного українця з прекрасним знанням української, я би сказав, психології, психотипу політичного. І Дмитро Козак кожного дня, коли він вів перемовини зі своїми українськими колегами, створював для них пастки. То давайте створимо раду між представниками України, ДНР, ЛНР. То давайте проведемо спільну воєнну інспекцію української армії, так званого народного корпусу ЛНР. Весь час намагався провести такі рішення, які мали б дестабілізувати Україну, призвести до конфлікту суспільного і полегшити їм окупацію нашої держави. На превелике наше щастя, наша влада завжди буквально, і, до речі, під тиском суспільства, зупинялася буквально на краю провалля. Тому що протокол про створення цієї Ради України ДНР ЛНР був вже парафований. Він просто не вступив в дію після серйозного суспільного опору, а також після негативної реакції наших союзників, дипломатів Франції і Німеччини, які розуміли, чим займається насправді Дмитро Козак на перемовинах із Офісом президента України. Але це була така свідоме використання абсолютної політичної недосвідченості людей, які прийшли до влади в Києві у 2019 році, заради дестабілізації української держави досвідченим, розумним спецслужбістам українського етнічного походження. І от Телеграм – це саме така пастка. Комусь здалося, що це буде дуже зручний інструмент для того, щоб люди, пов'язані так чи інакше з певними колами в українській владі, могли виступати із компрометуючими заявами на адресу своїх ймовірних конкурентів. Хоча невідомо, коли будуть вибори в нашій країні, коли закінчиться війна. Це може бути через багато-багато років. От. І разом із цим влада не буде відповідати за цю інформацію, буде виступати провідником національної єдності в цій ситуації, коли зможе використовувати такі інструменти без відповідальності. А насправді ті, хто використовує такі інструменти, потрапили в справжню російську пастку, тому що вони стали частиною інформаційного простору, який спрямований на знищення українського суспільства і української державності якнаймога швидше. Це і є Телеграм.
Ну так, це складна відповідь на складне запитання, тому що, знаєте, я вас запитувала про те, чому ми так просто не можемо її заборонити, особливо після тих фактів, які ми оприлюднили. Тобто раніше ми як казали, що ми думаємо про те і підозрюємо, що Телеграм має свої зв'язки з Російською Федерацією, що Дуров ще залишив сервери всі десь там на Росії, і про це говорили певні експерти. Але ми не відмовляємося повністю як медіа. Зокрема, і говорить Великий Львів має свій телеграм-канал, де ми публікуємо все те саме, що ми публікуємо і в Фейсбуці, і на Ютубі, і так далі. Але ми не відмовляємося, тому що там є певна наша аудиторія, там є ось ті українці, про яких ви казали, які люблять користуватися саме цим месенджером.
Да, і за яких потрібно боротися.
Так.
Але я не знаю, чи можна технологічно заборонити Телеграм.
Там є влада українська, яка також має свої офіційні якісь канали, вона теж там повідомляє.
От.
І тому ми теж там. Але ж тепер ситуація трохи змінилася, коли ми бачимо ці розбірки у Франції, тобто це судовий процес далі буде, там серйозні обвинувачення. Ну це для нас здебільшого мережа для отримання інформації. А якщо говоримо про Європу, то там якраз ось ці всі звинувачення, незаконні трансакції, обіг наркотиків, порноматеріали, в тому числі з неповнолітніми, шахрайство. Тобто це, ну, дуже і дуже серйозно.
А ви знаєте чому?
Чому це так? Тому що європейці не хочуть мати анонімну інформацію. Вони хочуть, щоб за інформацію хтось відповідав. Нам може не подобатися Марін Ле Пен, правда? Нам може не подобатися Дональд Трамп. Такер Карлсон нам може не подобатися, але ці люди виходять до мікрофонів і самі щось говорять. Вони відповідають своєю репутацією за те, що вони говорять. Вони не ховаються за масками. І на Заході ховатися за масками, бути анонімом, це значить говорити брехню відразу. Це значить щось несмачне.
Якщо пригадуєте, на чому завершили, пан Віталій, то продовжіть думку, але я тоді просто уточню. Тобто ви гадаєте, що якогось вольового рішення від влади української зараз про заборону цього майданчика для комунікації не буде, вони не підуть на це?
Я взагалі не знаю, чи існує технологічне рішення заборони Телеграму. Я думаю, що має бути абсолютно інше рішення. Україна разом з іншими країнами цивілізованими має зробити все можливе для того, щоб Телеграм почав реальну регуляцію в цьому месенджері. Щоб не Телеграм заборонити потрібно, а анонімні канали заборонити потрібно. Коли ми з вами читаємо канал якогось кореспондента російського воєнного, який там щось пише, ми принаймні знаємо, що це за людина. Чи будемо ми з вами довіряти інформації якогось російського телепропагандиста, який знаходиться на фронті чи в телестудії в Останкіно? Не будемо, тому що ця людина говорить, хто вона є. Ми їй не довіряємо. А якщо це анонім, який видає себе за нашого з вами співвітчизника, а насправді в тому самому Останкіно сидить і ще й пише типу українською мовою, це досить серйозна проблема, як ви розумієте. Тому я іще раз кажу, що, на мою думку, абсолютно очевидним є ситуація, в якій, ну, я принаймні в цьому впевнений, в якій потрібно зробити все можливе для того, щоб взагалі інтернет-простір не був анонімним простором. От що важливо. От про що я думаю, як про найбільш важливе завдання на наступні часи. І я сподіваюся, що зараз робота французької влади з французьким громадянином Павлом Дуровим призведе до того, що Павло Дуров погодиться на таке адміністрування цього месенджера. Там зникнуть канали анонімні. Ми дізнаємося, чи має Федеральна служба безпеки Російської Федерації, Служба зовнішньої розвідки Російської Федерації доступ до листування користувачів Телеграму і в якому обсязі. Це теж дуже важливо, щоб ми це розуміли просто. Якщо ключі від Телеграму знаходяться у Наришкіна і у Бортникова, то, може, дійсно такий месенджер має зникнути. Але це теж вже інше питання. Я сподіваюся, що слідча робота із громадянином Дуровим призведе до якихось реальних результатів, і Україна має уважно стежити за цією роботою.